Вітаю всіх! Трішки економіки. Повертаюсь до своїх істоків, як кажуть. Я все-таки фінансист. І це серйозне питання для мене. О. Як для людини, яка вивчала, що таке дефолт. Дай Бог пам'яті, згадати все. Зараз подивимось. Кажуть, США загрожує дефолт. Це серйозна річ, і країни намагаються цього не допустити. Дефолт – це неможливість розрахуватися за своїми зобов'язаннями. Тепер, США дійсно загрожує дефолт у дві тисячі двадцять п'ятому році. США дійсно загрожує дефолт у дві тисячі двадцять п'ятому році. США дійсно загрожує дефолт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Є загроза. Загроза є. Варіант загрози. Небезпека від цього сильна. Розчарування. Помірність. Ну, питання фінансові. Вони розглядають, як вийти з цієї жопи. Дійсно, розглядаються. Допомога. Обмеженість. Якісь обмеження будуть вводити для цього. Угу. І фінансові, фінансові результати їм потрібні, фінансові. У них акцент на фінанси, щоб були гроші, оці резерви золотовалютні, всяка така фігня. Тепер кінцевий результат. У США у дві тисячі двадцять п'ятому році буде дефолт. У США у дві тисячі двадцять п'ятому році буде дефолт. Дивимось. Не визначено. Дуже невизначена карта. На дні колоди повішений. Не дуже добре, тому що це жертва. Ось чому їм повинно, потрібно закінчувати цю війну і припиняти цю допомогу. Ось. Через війну також це може бути в Україні. Дивіться, які недобрі карти. Обнулити потрібно все, все, що є. Негатив це обнулити. Ну, що вам сказати? Вони намагаються стримати цей негатив, вийти на результат, фінансовий результат, щоб був такий, що не доведеться об'являти дефолт. Що США матиме можливість спорати зі своїми зобов'язаннями. Тепер хочу ось що спитати. Війна в Україні впливає на економічний стан Америки? Війна в Україні впливає на економічний стан Америки? Ого! Ще і як. Просто на сто відсотків впливає. Однозначно. І від цього їх гірше, я скажу. Не дуже добре на фінанси вона впливає. Їм потрібно закінчувати цю війну, бо фінансувати Україну вони вже нормально не зможуть, а ми загнемо без США. Ось. Що вам сказати? Ну, подивимось, як все буде.